Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль1» та НТБ і я, Катерина Домс. Спорт, любов та благодійність, що може бути краще. Сьогодні поговоримо про забіг, який вже вп'яте об'єднує тернополян та гостей міста. 15 лютого у Тернополі на набережній ставу відбудеться легкоатлетичний пробіг до Дня закоханих. Це не просто можливість випробувати свої сили та з користю провести час, а й допомогти нашим захисникам. Про усі деталі ми розпитаємо сьогодні у директорки міського центру фізичного здоров'я населення Вікторії Безгубенко-Гнатишиної. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Враховуючи час, який сьогодні ми живемо, те, що відбувається у нас в країні, то спорт все більше пов'язаний з благодійністю. І це гарний спосіб дійсно поєднати і здоровий спосіб життя з допомогою тим, хто цього потребує. Легкоатлетичний пробіг під назвою «Закохані у біг» вже вп'яте відбудеться у Тернополі. Власне, започаткували його у 2021 році, ще до повномасштабного вторгнення. Чи тоді він теж мав таку благодійну якусь місію, от коли взагалі з'явилася ініціатива проводити ось такий захід?
Хотілося б спочатку сказати, що наша організація займається мотивацією до фізичної активності, і ми постійно намагаємося йти в ногу з часом і долучати, і мотивувати наших тернополян до фізичної активності. І цей забіг у 2021 році був як один з варіантів поєднати святкування, поєднати емоції, настрій і фізичну активність, і біг. У нас таких заходів кілька є впродовж року, проте «Закохані у біг» він став традиційний для нас. І ми навіть у 2022 році провели його, а в 2023-му ми вже доєднали благодійність, оскільки вважаємо і стоїмо на тому, що спорт може бути і може слугувати і як ціль пропагувати благодійність, підтримку Збройних сил України. І, як показує, спорт може бути як спортивна дипломатія. Тобто ми можемо нести якісь меседжі для наших мешканців, для наших тернополян, паралельно з цим підтримувати фізичну активність.
П'ятий рік поспіль буде проходити. Вочевидь, дійсно, він знайшов прихильність серед населення, цей захід, адже щороку без перерви, без паузи він проходить. За ці от 5 років ви помітили, що до заходу долучається все більше учасників? Взагалі, яка от простежується тенденція, динаміка з року в рік?
Ну, тут багато впливає зовнішніх факторів. Найбільшим фактором це є війна і залучення наших чоловіків саме там, де потрібно, як захисників для нашої країни. Проте кількість учасників незмінна, вона коливається приблизно 50-70 учасників кожного року. Звичайно, в 23-му їх було дуже мало, це було 30 учасників, там 32, здається. Проте я не можу сказати, що ми там зменшились, збільшились. У нас динаміка по приїзду в наше місто. А у нас є традиційно ті, які приймають щорічно. У нас є традиційно ті, які слідкують за нашими анонсами і приймають участь у кожному нашому заході. Тобто це може бути і сім'я, це молода пара, чи діти, які вже стали підлітками. Тобто в нас є історія нашої роботи, і, відповідно, ми вже знаємо в обличчя по іменах тих учасників, які з нами завжди.
Угу, тож кожен рік, так?
Так, і підростає нове покоління, яке долучається до наших заходів. Цього року в нас вже більше 40 зареєстрованих, ще реєстрація триває, ми орієнтуємося на 50 плюс-мінус учасників, готуємо для них подарунки, трошечки змінили трасу, так, щоб їх помучити, наших учасників. Відповідно, у нас і фотозона буде представлена, і партнерів долучаємо традиційно наших, які допоможуть нам з подарунками.
Угу.
Я думаю, що кожен отримає заряд позитивних емоцій і можливість долучитись до збору коштів на підсумки, на закупівлю підсумок.
Так, давайте тепер так по черзі більш детально. По-перше, ви сказали, що трішки змінили маршрут.
Так. Ми його трохи
Чому і яким тепер він буде?
закрутили. Ні, ми, звичайно, стартуємо біля Острівця Закоханих, тому що це тематичний захід. А ми не біжимо до Наставної церкви, ми більше по Єлисейських полях, і так в народі називають, ми його називаємо. І трішки навколо острівка Чайка, біля літньої сцени, до пивзаводу Опілля і назад фінішуємо біля острівця Закоханих. Буде маршрут, це все можна буде побачити на карті, можна протестувати, пробігтися, підготуватися. Крім того, у нас, як завжди, є маршал, який стартує перед всіма бігунами і фінішує за останнім, тобто це контролюється. У нас є волонтери, які на дискусійних таких моментах стоять на трасі з прапорцями, махають, показують напрям руху. Тобто це все, як завжди, забезпечено. І ще, крім Червоний Хрест, у нас стоїть на локаціях, тобто медичний супровід у нас теж забезпечений. Тобто ми піклуємося за наших учасників, за їхні емоції і готуємо подарунки для найшвидших чоловіків і жінок. Це такий абсолют наш, тобто категорія абсолюти. Ми не ганяємося за результатами, просто відзначаємо найшвидшу трійку лідерів серед чоловіків і жінок. Проте кожен учасник отримує подарунки, максимум емоцій і ще може, напевно, буде гарячий напій.
Угу. Які вікові категорії можуть брати участь? Тобто є якісь там обмеження чи ні?
Жодних обмежень від 0 до 99 плюс.
Ми можемо бігти і з візочками, ми можемо бігти і з дітьми на руках, тягнути за руки і таке інше. Тобто ми за масовий спорт, ми за хороше дозвілля спільне для всієї родини, трішечки додати позитивних емоцій для кожного нашого тернополяна, хоча б на той час, поки ми біжимо, поки ми готуємося, поки ми реєструємося, поки ми нагороджуємо, поки там дістаємо сувеніри і таке інше. А оскільки фізична активність, вона додає вироблення дофаміну, ендорфіну і таке інше, тому трішечки переключитись, емоційно перезарядитись і прийняти участь і стати трішечки здоровішим – це супер.
Благодійний забіг відбудеться 15 лютого, вже цієї суботи. Реєстрація розпочалася, вона відкрита, яким чи так і триває, до речі, до якого числа?
Триває. Вона відкрита, поки ми не закриємо цих 50 лотів вільних, ще десь приблизно 9 чи 8 лотів є. Проте можна реєструватися далі. Я думаю, що в нас попередня реєстрація через Google форму, через QR-код, через посилання на наших сторінках. Але хтось може не прийти, може звільнитися місце. Тобто ми навіть агітуємо приходити на місце проведення, навіть якщо ти не встиг зареєструватися, є можливість прийняти, якщо хтось з попередньої реєстрації не прийшов.
Куди і о котрій приходити тим, хто не зареєструвався, не встиг, не зміг, але хоче долучитися до благодійного забігу?
Ми стартуємо об 11-й. Початок реєстрації о 10:30. Шукаєте звук, шукаєте пісні, шукаєте мій голос. Намети помаранчеві, Тернопільська міська рада, Тернопільський міський центр, острівець закоханих орієнтир і реєструєтесь у наметі реєстрації.
Що з собою потрібно брати?
Хороший настрій, не забути прізвище, ім'я і 200 гривень донату.
Пані Вікторія, ви сказали про те, що третій рік поспіль, зрозуміло, у нас є так благодійна складова забігу, і також зазначили про те, що зібрані кошти будуть саме спрямовані на закупівлю підсумок для аптечок військовим. Чому обрали саме цей напрямок допомоги?
Дуже багато заходів ми проводимо з благодійною складовою. У нас є громадські організації, благодійні фонди, які нам допомагають і підказують, що необхідно, що актуальне, допомагають зі збором коштів. Відповідно, це не ми ручками складаємо, а відповідно є благодійні фонди, які саме в цих організаційних моментах нас підтримують. І є громадські волонтерські організації, які дають запит. Після Озеряни ми купували складники до тактичних аптечок, і саме завдяки цьому ми побачили, що є дуже велика потреба в підсумках для тактичних аптечок. Тобто це те місце, куди складається все необхідне для кожного військового, де є турнікети, де є кровоспаси, де є протиопікові, де є оклюзійні пов'язки, це те і знеболення, це те, що необхідно тримати при собі. А це як розхідний матеріал, він втрачається, його постійно треба поновлювати, тому що така ситуація Ми всі розуміємо, в яких реаліях ми живемо, і воно як розхідний матеріал. Ми постійно повинні його підтримувати. І надійшов запит від громадської організації волонтерської, що є потреба. Їх можна закупляти, це не така велика сума, десь 300-350, в залежності від кількості нашого замовлення. Але я думаю, навіть такий вклад маленький, там 50-100 сумок, я не знаю, скільки в нас буде, тому що ми не обмежуємо в донатах. А когось врятує, комусь допоможе врятувати життя, чи там в кризовій ситуації допоможе там зупинити кровотечу, чи там опік, поборотись з опіками. Тому ми закликаємо донатити, не зупинятися, навіть якщо це не наш захід. Донатити, підтримувати Збройні Сили України, не зупинятись, оскільки, знаєте, як в фільмі, як в книзі, один за всіх і всі за одного. Тому я розумію, що всі втомлені, але ми такими заходами і піднімаємо фізичну активність, і піднімаємо інтерес до донатства, до підтримки громадських організацій волонтерських.
Реєстрація на забіг проводиться у донат за 200 гривень. Чи можуть люди долучитися от до збору коштів, але без безпосередньої участі у забігу? Приходять, кажуть, я хочу от долучитися, але не можу, не вмію, я не пробіжу.
У нас є такі і були такі. До речі, в нас військові біжать безкоштовно. Ми ніколи не беремо з них гроші, тільки єдине, що, ну, якщо він захотів там підтримати своїх побратимів. А всі інші, відповідно, ми ставимо таку невеличку суму, 200, я думаю, для всіх вона підйомна сума. Ми не обмежуємо ліміт, тобто можна і 500, і 1000, хто скільки.
Угу.
Є такі, що просто приходять, донатять. Відповідно, на великих заходах, це коли там більше 100 учасників, там 150-200 учасників у нас. У нас таких впродовж року 3-4 заходи величезних. У нас є громадські організації, які ставлять свої намети, які малюють, розмальовують гільзи, малюють пряники. Ну, тобто всі такі активності, що пов'язані з дітьми, з дозвіллям дітей дорослих. У них свої є скриньки, відповідно, вони збирають на свої потреби. Можна просто прийти, долучитись, ти отримуєш номер, можеш не бігти. Ну, це символічний, це не так фізична активність, ні, це фізична активність, але знову ж таки це емоції, які ми намагаємося дарувати нашим тернополянам.
Так. Ви зазначили, що участь у забігу безкоштовно для військовослужбовців, для ветеранів війни і також для людей з інвалідністю внаслідок війни.
Так, це правило для всіх заходів. Так. Так.
Так от, чи активно долучаються вони, от те, що ви бачите на практиці, те, що ви бачите там от за попередні роки, чи таки ось соціалізація ветеранів, скажімо так, ще залишається такою все-таки актуальною проблемою сьогодення?
А для нас, як для організації, яка знову ж таки розвиває ветеранський спорт і взагалі фізичну активність серед ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни, можу сказати, що так, дуже важко, тому що кожен ветеран, який повертається, він закривається в свою таку, знаєте, як ячейку, свою раковину. І ми показуємо приклад інших областей Києва, тому що Міністерство ветеранів дуже просуває ветеранський спорт, адаптивні види спорту.
На кожному нашому заході ветерани можуть приймати безкоштовну участь. Тобто лише прийдіть, спробуйте, тому що, знову ж таки, це ті самі емоції, це той самий азарт. Ми проводимо щорічно багато, ми практично кожного місяця проводимо якісь майстер-класи для ветеранів, навіть для людей з інвалідністю. Тобто ми залучаємо в нас ну, безбар'єрний доступ до наших заходів. По-перше, це символічний забіг. Ти можеш стартанути, ти можеш не стартувати зі всіма, ти можеш просто пройтися, навіть якщо ти там на протезі чи на кріслоколісному візку, немає значення. Основне, що ти підтримуєш цю фізичну активність, ти підтримуєш цей рух, і ти своїм прикладом доводиш.
Угу.
Тому що приклад ветерана для іншого ветерана може допомогти.
Так.
Я як жінка можу переконувати, що так, займайтесь спортом. Але якщо це робить ветеран особисто і він мотивує інших ветеранів, то це діє набагато краще і набагато дієвіше. Тому ми залучаємо їх, тому що ми запрошуємо, приходьте, покажіть свій приклад, допоможіть іншому ветерану знову ж таки вийти і спробувати щось нове.
Цього року вже є ті, хто підтвердив свою участь серед ветеранів?
Я не знаю по реєстрації, чесно кажучи, ми не проводили так.
Угу.
У нас є питання, завжди є питання, з якої ви категорії. І ми вже на підсумку, коли вже друкуємо реєстраційну форму, можемо потенційно побачити кількість присутніх. Оскільки в нас немає попередньої плати, тому кінцеву кількість ми будемо бачити безпосередньо перед стартом або після старту.
Пані Вікторія, взагалі біг – один з найпопулярніших видів спорту у всьому світі, але далеко не всім долучається до нього. От що бачите ви? Як взагалі останніми роками, останнім часом розвивається культура бігу у Тернополі? Чи стає у нас в місті більше бігунів, або ж просто взагалі людей, які сьогодні роблять вибір на користь свого здоров'я?
А людей збільшується, ті, які роблять акцент на своє здоров'я, тому що, знову ж таки, ті умови, які ми живемо, та кількість захворювань, та кількість навіть тих самих онкозахворювань, вона акцентує увагу на тому, як ти себе, на твій спосіб життя, на активний спосіб життя, на здорове харчування, здоровий спосіб життя. Тому більше людей акцентують увагу саме на питаннях здоров'я. Чи бігунів побільшало? Так, побільшало, тому що, знову ж таки, нагадую і наполягаю, що це перезарядка, це емоційна перезарядка, розвантаження. Є люди, які не люблять біг, але в нашому місті є дуже багато інших напрямів фізичної активності, де ти можеш себе проявити, в тому числі, знову ж таки, для ветеранів і безкоштовні тренування, які є в нашому місті.
Угу.
Єдине, що можете звертатись до нашого центру або писати нам в приватні повідомлення. Ми дамо всю інформацію, де і які можуть тренування бути. Крім того, Є програма для тих, хто підписався на Дію карту на 1500 гривень, ти можеш займатися в клубах, так, на ветеранський спорт. А бігуни, так, це класно, я сама не бігаю, я стою за мікрофоном, <laughs> стою за організаційними питаннями, проте я захоплююсь тими людьми, які навіть в зимовий період мають силу, мають здоров'я, мають бажання, ентузіазм пробігтися тих 4,5 кілометра. Починати бігати взимку – це дуже складно. Найлегше починати весною, пізньою весною, коли не дуже спекотно, і не пізньою осінню, коли не дуже холодно. Це найкращий оптимальний варіант для старту бігу. Або дуже рано вранці в літній період. Так? Це тобто ти тренуєш свої легені, готуєш свої ноги для бігу. А взимку це вже такий професійний спортсмен біжить, професійний бігун. Але є люди, які хочуть випробувати свої емоції, коли вау, я це зробив, я подолав 4,5 кілометри, я прибіг останній, але я подолав себе. Тобто тут також є акцент випробувати силу волі, випробувати себе на слабо. Тому це знову ж таки емоції, знову ж таки адреналін, тому що я це зробив. І знову ж таки позитивні емоції. Це комплексно, знаєте, це багато говорити, мало слухати, як казала моя бабуся, але це треба спробувати. Це треба прийти, спробувати, і дуже багатьох воно затягує. Воно затягує спорт. У нас є бігові клуби, які можуть допомогти і технічно, і по-тренерськи, і по техніці бігу, як почати, як стопу, як переміщуватись в просторі. Це все може допомогти, єдине бажання і почати бігати.
Вікторія, ви сказали, що ви не будете бігти, тому що ви маєте бути по інший бік, по іншу сторону цього всього заходу.
Я завжди по іншу сторону, так.
Це тому, що вас, відповідно, ваша посада, обов'язки зобов'язують, чи біг то не є вашим видом спорту, скажімо так?
Я за динаміку. Я не люблю біг. Як я не люблю біг? Я люблю біг, але коли хтось біжить інший. Я не люблю монотонного руху. Я груповик і я люблю динаміку, зміну навантажень фізичних.
Ага.
Але я захоплююсь тими людьми, які біжать. У них наушники в вухах, у них музика, і вони це як своєрідна медитація. Це є своєрідною медитацією, просто це не сидиш там в асані, шукаєш нірвану, а ти біжиш, дихаєш, акцентуєш увагу на своєму диханні, на тому, як рухається твоє тіло, на тих пейзажах, які мелькаються. В цьому є свій плюс.
А є якісь от обмеження щодо бігу? Ну, наприклад, чи всім він підходить, чи є люди, яким от варто, наприклад, займатися якоюсь іншою фізичною активністю, а біг то для них не дуже добре?
Ну, напевно, це питання більше до професіоналів, до тих атлетів, які бігають. Я знаю, що в нас є тренера, які займаються професійною підготовкою любителів бігу.
Угу.
Проте я думаю, що, знову ж таки, нагадаю, що зима це такий екстремальний варіант початку бігу.
Хто там ще собі планував, що ось-ось завтра з понеділка я почну займатися бігом, краще почекайте до весни.
Ні, треба вже сьогодні почати, хоча б готувати легені.
і ноги так тренувати, тому що ну, це навантаження на легені, бігти в холодну пору року, тому що це і може і серце включається, відповідно, якщо не треноване серце, ну, знову ж таки, Червоний хрест у нас є, він підтримує нас і допоможе. Проте ніхто не ганяється за результатом. Ти можеш зупинитись, ти можеш пройтися, ти можеш пройти всю дистанцію. Основне – це підтримати, вникнути. Ти можеш пройтися в кінці 100 метрів пробігти, ніхто тебе не лімітує в тому. Єдине, що підтримати Збройні Сили України, долучитись до заходу, спробувати себе, отримати емоції і побачити, чи це твоє, якщо ти ні разу не бігав. У нас є компанії, у нас будуть представники клубів. Знову ж таки, є зальний біг. Так? Ти можеш бігати на біговій доріжці в спортивному залі, ти можеш бігати навколо ліжка, якщо там в тебе вдома є можливість ганяти кілометри. Але не забуваємо за 10 тисяч кроків щодня, за прогулянки в парку і дихання зимовим холодним повітрям, морозним. От зараз суперова погода, мороз і сухий такий мороз, без снігу, без мокротиння на вулиці. Дуже класно прогулятися в парку, подихати. Можна навіть іти пішки повільно, але дихати більш частіше, ти включаєш серцево-судинну систему, ти теж тренуєшся.
Угу.
Тобто я як тренер я можу багато варіантів розказати, як можна підтренуватися. У нас є клуб скандинавської ходьби для людей поважного віку. Теж можна ходити з двома палицями, дуже класна фізична активність.
Легкоатлетичний пробіг називається «Закохані у біг», і так чи інакше він же приурочений до все-таки Дня закоханих, 14 лютого. Хтось святкує, хтось не святкує, це вже така особиста справа. Чи долучаються закохані парочки? От, може, там бачили минулі роки, що от все-таки День Валентина, День Святого Валентина ми проводимо бігаючи, біжучи.
Долучаються, буває так, що вони фінішують разом. Буває так, що мужчина фінішує два рази, один раз сам, один раз зі своєю половинкою. А буває так, що біжить вся сім'я, тато, мама і діти. А буває так, що жінка підтримує чоловіка, той біжить, а вона оплесками і криками підтримує. Це спільне проведення часу, це класні емоції, можна з кимось познайомитись. Хто ж, ми всі відкриті до спілкування, тому це не зобов'язання бути парою і бігти парою. Це можливість. Можливість.
Все може бути.
<laughs> Це може бути.
Вікторія, і буквально наостанок таке настанови і побажання усім учасникам, хто цього року планує долучатися до забігу.
Я думаю, насамперед, це отримати зранку встати з тієї ноги, збадьоритися прохолодним душем, гарно поснідати не перед стартом, а трошечки раніше, вдягнутися тепло, взяти хороший позитивний настрій, не забути грошики.
Угу.
<laughs> Так, це донат, це не нам.
Донат, це донат, це на ЗСУ.
Прийти на захід, долучитися, стартанути, добігти до фінішу, щоб все було добре.
Отримати класні емоції, подарунки. Можливо, комусь азарт отримати подарунки перше, друге, третє місце, там теж класні подарунки. І познайомитись з новими людьми. Це перший захід великий 25-го року. Ми не відкриваємо наші заходи вуличні, такі великі.
Угу.
Закінчили забігом Святих Миколаїв, розпочинаємо закоханими у біг і починаємо новий спортивний рік.
Супер. Я дякую вам. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишина була сьогодні гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Займайтеся спортом і до нових зустрічей.